Всім привіт, гарного перегляду. А я, коротше, відкриваю за п'ятдесят вільного досвіду. Назбирав. Може, щось повезе. В смислі, куля випала? Ну як це так мені повезло? Реально куля випала. Забираємо, дивися. А чекай, я неправильно роблю. Я забув, що тут во відкрити треба. Капець просто. А ну, що мені повезе тут? Якийсь гарний випаде чи ні? Дев'ятка, кобра випала. Нормально, нормально. Нормально куля, по... повезло мені. О. Гарний танчик. Гарно. Ладно, дякую. Всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.